Робити, коли нам нічого не хочеться робити і немає енергії? Встати зранку з ліжка, як мінімум, застелити за собою ліжко, взяти ручку і блокнот і написати в блокноті, що я сьогодні маю зробити, що принесло мені кайф. Тобто, от ви пишете перше, що спадає на голову, це треба зробити. Це має бути щось таке мінімальне, що вам принесе задоволення. І, звичайно, що у вас має бути якась велика ціль, те, чого ви хочете. І план дій. От який я маю сьогодні зробити крок для того, щоб отримати свою велику ціль. І це буде практика. Це сама класна дієва практика на дію. Коли ви робите в моменті, в той самий день щось для себе в задоволення, ви на стані енергії, кайфу, вам приходить думка про те, що ви маєте продати, запропонувати клієнту, чи знайти іншу роботу, чи подумати, чи вам прийде ідея бізнесу. Коли ви будете в кайфі, вам будуть приходити ідеї. Коли ви не будете в ресурсі, коли будете в пригніченому стані, до вас ідеї приходити не будуть. Тому користуйтесь.